Зараз я хотів би надати слово пану Олексію Позняку, він завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України. І пан Олексій зараз нам представить дослідження, котре було проведено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Пане Олексію, будь ласка.
Дякую. Дослідження обґрунтування основних напрямів удосконалення стратегії державної міграційної політики на період до дві тисячі тридцять п'ятого року було однією з трьох складових проєкту «Міграційна політика України. Шляхи вдосконалення». Виконана за підтримки, як було сказано, Міжнародного фонду «Відродження» силами фахівців Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України. Дослідження включало, завдання дослідження було обґрунтувати основні напрямки вдосконалення стратегії державної міграційної політики на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. Дослідження включало кабінетне дослідження, це аналіз документів, нормативних актів, попередніх досліджень, проведених як авторами даного дослідження, так і іншими фахівцями, і плюс фокус-групові дискусії. Загалом було проведено чотири фокус-групові дискусії, з них цільовими групами експертів на цих дискусіях були представники центральних органів виконавчої влади, громадські діячі, незалежні експерти та політики і науковці, тобто три цільові групи експертів. Спочатку було проведено три дискусії з, кож-, з представниками кожної з цільових груп експертів окремо стосовно загалом напрямів удосконалення міграційної політики, і потім одна фокус-групова дискусія з питань оцінювання можливостей застосування міжнародного досвіду для удосконалення майбутньої міграційної стратегії України з представниками всіх трьох груп експертів одночасно. Центральні органи виконавчої влади були представлені практично майже, майже всі органи, які е, е, дотичні до е, формування і реалізації міграційної політики України. Стосовно громадських діячів, незалежних експертів та політиків, то тут була представниця, народний депутат, представниця Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Також представлені були Український союз промисловців і підприємців, профспілки і громадські організації. Долучені науковці представляли інституції Києва, Львова, Ужгорода та Одеси і Черкас. І також деякі були представлені наші українці, наші громадяни, які виїхали за кордон через війну і зараз працюють в наукових установах Польщі, Сполученого Королівства та Німеччини. Основні результати фокус-групових дискусій. По-перше, був досягнутий консенсус щодо необхідності перегляду та модернізації міграційної політики в Україні в нових умовах, і було визнано доцільним, що стратегія державної міграційної політики має бути розроблена як окремий документ, але в той же час вона має бути узгоджена з міграційними розділами інших стратегій. Досвід попередньої стратегії державної міграційної політики був визнаний корисним і таким, яким з оцінювання положень якого можна доцільно розробляти, розроб... розпочати розроблення нового стратегічного документу. З міжнародного досвіду було визнано, що найбільш вагомим для України є досвід, повоєнний досвід балканських країн, а також підходи, розроблені в країнах, які організовували кампанії з організації репатріації. Це, зокрема, Ізраїль, Казахстан, Греція та інші країни. <coughs> Була наголошена важливість проактивного підходу, зокрема чіткого визначення ролі мігрантів у суспільстві, створення сприятливого бізнес-середовища та формування інклюзивних програм зайнятості. Першочерговим завданням <coughs> вибачайте, було визнано повернення наших громадян. Також було визнано, що стратегія має охоплювати питання як зовнішньої, так і внутрішньої міграції, зокрема проблем В П О. На думку експертів, перш ніж розробляти нову міграційну стратегію, варто отримати фундаментальне розуміння того, до якої моделі залучення іноземних мігрантів прагне Україна, тому що визнавалося, що без імміграції в будь-якому випадку ми... При цьому, враховуючи і повернення, і повернення наших громадян, наявність В П О, і наявність і потенційне збільшення кількості іммігрантів, в цих умовах, звичайно, важливим є консолідація суспільства, запобігання напруги між місцевим населенням та е, міграційними контингентами. Необхідною умовою забезпечення успішного процесу з організації підготовки державної міграційної стратегії є консолідуюча роль, міжвідомча роль компетентних органів влади, а також залучення міжнародних партнерів, науковців, громадськості. Причому міжнародні партнери важливі не тільки як потенційні донори, але й як носії інформації стосовно напрацювань інших країн, і завдяки чому можна використати успішні кейси і уникнути помилок, які вже робили інші держави.
Визнана важливою і суттєвою проблема інформаційно-статистичного забезпечення у процесі розробки і реалізації стратегій. На жаль, міграційна статистика і до початку повномасштабної війни була, давала не настільки менш точні результати, ніж статистика, скажімо, зайнятості або статистика природного руху, народжуваності, смертності. І, як зазначив один з експертів і, і науковців, і з ним погодилися інші учасники фокус-групи науковців, що стратегія – це має бути не покрокова інструкція, а заклик до подальших дій, свого роду дороговказ. На основі як фокус-групових дискусій, так і е, узагальнення результатів наукових досліджень, е, нормативних актів, були визначені дванадцять основних напрямів удосконалення стратегії державної міграційної політики. Я їх згрупував у чотири групи, але це скоріше для, для зручності викладу, тому що повністю розрізнити на, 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 саме, ну, тобто один і той же напрям може заходити, в принципі, в дві з цих груп, які представлені, але для того, щоб було зручніше викладати, я згрупував дванадцять напрямів, чотири групи. Перший, перша група – це напрям удосконалення регулювання зовнішньої міграції громадян України та політики щодо української діаспори. Ну, за браком часу я не буду е, зачитувати і перераховувати усі піднапрями, які тут були е, визначені, ви можете їх почитати. Я зверну увагу на те, що важливим є розроблення програм повернення е, і сприяння поверненню і реінтеграції поверненців як на загальнодержавному, так і на регіональному рівнях. Безумовно, важливо удосконалення процедур визнання освіти та кваліфікації, здобутих за кордоном, в тому числі неформальної кваліфікації, і е, потрібно удосконалити систему поновлення навчання в українських закладах освіти, зокрема в шкільних, а також, а також в вищих закладах освіти для е, учнів і студентів, які е, повертаються за кордон, організацію для них за потреби додаткових знань з української мови е, та історії. Наступний напрям – це посилення співпраці зі сприяння добровільному поверненню громадян з міжнародними організаціями та країнами, що надали їм тимчасовий захист. Співпраця з країнами-реципієнтами і міжнародними структурами передбачає сприяння навчанню та перекваліфікації воєнних мігрантів за спеціальностями, які затребувані в Україні, зокрема ті, які будуть необхідні для в процесі повоєнного відновлення.
Також організації логістичної підтримки повернення наших мігрантів, врегулювання правового статусу українців, які залишатимуться за кордоном після завершення терміну дії тимчасового захисту, і науково-технічна співпраця у межах партнерств щодо мобільності талантів, зокрема підтримка сумісних грантів українських наукових і освітніх організацій і тих наукових освітніх організацій країн-реципієнтів, де працюють вихідці з України, зокрема колишні співробітники тих, тих же самих українських закладів. Третій напрям – сприяння зменшенню відтоку населення з України. Тут важливим є забезпечення верховенства права і прав людини, боротьба з корупцією, причому реальна, реальна боротьба з корупцією, тобто створення держави, яка є дружньою до людей. І для талановитої молоді необхідні спеціальні програми підтримки. Вони ж, в принципі, є, але їх треба розширювати і, і поширювати на різні групи молоді. Наступний напрям – забезпечення постійної підтримки і захисту прав громадян України за кордоном. І ще, ще останній напрям у цій групі – це поглиблення співпраці з українцями за кордоном, формування проукраїнського, про, панукраїнського простору, вибачте, в країнах Є С, розширення участі діаспори в житті України. Оскільки ми свідомі того, що всі мігранти точно не повернуться, частина залишиться проживати за кордоном, нам потрібно підтримувати з ними зв'язки, зокрема підтримувати українську освіту за кордоном, сприяти інвестуванню заробітків мігрантів в економіку України. І те, про що давно говорять, говорили представники громадських організацій наших мігрантів, ще трудових, до повномасштабного вторгнення, це реалізація виборчих прав, звичайно, після завершення військового стану. І також важливим є збереж... можливість збереження для українців українського громадянства в разі набуття громадянства країни перебування. Про це зараз ідуть дискусії про запровадження множинного громадянства. Друга група напрямів включає удосконалення політики внутрішньодержавної міграції. Вона включає один напрям – підвищення якості життя внутрішньо переміщених осіб, сприяння їхньої інтеграції в місцеві громади. Тут важливим є розвиток будівництва житла, причому треба відходити від політики модульних містечок, а думати про те, щоб розселяти В П О серед місцевого населення, для того, щоб вони інтегрувалися, спілкувалися з місцевим населенням і навпаки, в модульних містечках, якщо вони будуть весь час спілкуватися тільки з такими ж В П О, це буде сприяти ізоляції і сприяти, ну, поширенню, скажімо так, не дуже добрих настроїв серед цих мігрантів.
В П О мають бути забезпечені можливість вільного вибору місця проживання в Україні, зокрема можливість переміщення, повторного переміщення в регіони, де більш сприятлива ситуація на ринку праці та житла, можливість повернення до місця попереднього проживання за наявності відповідних умов. Удосконалення політики щодо міграції іноземців включає, по-перше, залучення іноземної робочої сили, формування механізму відбору іммігрантів, забезпечення їхньої інтеграції, мова йде про розроблення процедур залучення іноземців у відповідності до потреб економіки і захисту, підкреслюю, захисту інтересів вітчизняних е, е, працівників. Потрібно створити умови для е, е, підвищення е, привабливості України як країни навчання для іноземців і створення умов для безперешкодного залучення іноземних студентів, які успішно завершили навчання, на український ринок праці. Також удосконалення політики щодо іноземців включає подальший розвиток системи захисту біженців та шукачів притулку. В цьому плані вже багато зроблено, але немає межі досконалості. Також забезпечення відповідності державної міграційної політики України європейським стандартам, імплементація норм міграційного законодавства Є С, національне законодавство та адміністративну практику. І ще один напрям у цій, у цій групі – це протидія правопорушенням у сфері міграції. Зокрема, слід звернути увагу на розроблення засобів кризового менеджменту у разі використання ворожими державами міграції як інструменту гібридної війни. Ми знаємо, що з цією проблемою стикнулася Польща і країни, і країни Балтії. Можливим і, цілком, і, на жаль, реальною є загроза, що з цією проблемою може зіткнутися і Україна. Нарешті четверта група – це напрям удосконалення міграційної політики в інформаційній сфері, яка включає два основних напрями. Це інформування населення щодо важливості повернення мігрантів, інтеграція В П О та залучення мігрантів за кордону для збереження та розвитку людського капіталу в Україні. Україні. В українському суспільстві має бути забезпечене домінування погляду на міграцію не як на загрозу, а як на потенціал розвитку країни, запобігання ксенофобії та міжкультурним, міжкультурним конфліктам. І нарешті останній напрям – удосконалення наукового та інформаційного забезпечення формування міграційної політики. Необхідна активізація, зокрема активізація наукових досліджень міграційних процесів та прогнозування демографічних і міграційних тенденцій для оцінювання ефективності стратегії та своєчасного коригування заходів міграційної політики.
Демографічний, міграційний прогноз є частиною демографічного прогнозу, а демографічний прогноз, власне, є базою для прогнозування попиту і пропозиції робочої сили, яка в свою чергу визначатиме необхідні масштаби залучення іммігрантів. Дякую за увагу.